Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Файно дякую, що завітали на мій канал Файна кухня. Сьогодні пропоную приготувати страву закарпатської кухні. Це пасуля з капустою, але я приготую більш такий швидкий і корисний варіант. Починаємо! Одну маленьку цибулину та два зубки часнику необхідно дрібно нарізати. Мені знадобиться квасоля. До речі, на закарпатському діалекті квасоля – це пасуля. Тепер зрозуміло, чому пасуля з капустою. В традиційному варіанті зазвичай квасолю замочують на ніч, потім відварюють. Але це швидкий варіант, тому я беру консервовану квасолю у власному соку. У мене ось така, об'єм банки п'ятсот сорок мілілітрів. Можна брати будь-яку квасолю. Її необхідно промити під проточною водою. Знадобиться три-чотири стакани квашеної капусти, або можна взяти свіжу капусту. З квашеною самий смак. Але свіжу, якщо ви хочете, теж можете використовувати. Також знадобиться одна столова ложка томатної пасти, її можна замінити на два свіжі томати, або взяти будь-який томатний соус. Єдине, що хочу рекомендувати, не брати томатний соус з якимось присмаками, тобто не має там бути ні базиліку, ні орегано, ні якихось інших спецій, тому що це тільки буде перебивати смак супу. Він буде теж смачним, але буде інакшим. Також знадобиться дві чайні ложки солодкої паприки. Ну, яка закарпатська кухня без паприки? Сіль та мелений чорний перець беремо до смаку і знадобиться три столові ложки рослинної олії. В каструлі з товстим дном нагріваю три столові ложки рослинної олії. Кладу цибульку і смажу одну хвилинку до м'якості цибулі. Потім додаю подрібнений часник і продовжую тушкувати ще тридцять секунд, щоб він віддав свої смаки. Далі додаю дві чайні ложки солодкої паприки. Все швиденько перемішую, бо паприка, знаєте, має таку властивість пригорати, тому треба робити дуже швиденько. І після цього зразу ж додаю промиту під проточною водою квасолю, тобто пасулю, вчимо закарпатський діалект, перемішую. І тепер сюди додам томатну пасту, сіль та мелений чорний перець до смаку.
Все перемішую і поступово додам водичку. Знадобиться приблизно до двох літрів води. Спочатку додаємо менше, а коли додамо капусту, то вже додаємо стільки води, наскільки густим ви хочете бачити ваш суп. В традиційному варіанті готують трошки інакше. Там роблять дві зажарки, одна з борошном, друга з цибулькою та чесничком. Але це не зовсім традиційний варіант, і він швидкий в приготуванні, тому ось так. Додаю капусту і тепер доведемо все до кипіння і будемо варити до тих пір, поки капуста не буде м'якою. В моєму варіанті капуста консервована, квашена, вона вже м'яка, тому я довела до кипіння, даю покипіти одну хвилинку і все. Моя пасуля з капустою готова, все дуже-дуже легко і просто. До пасулі з капустою в нашій сім'ї завжди готували молоденьку картопельку з засмажкою або смажену картоплю і їли трохи картоплі, трохи пасулі з капустою. Ну це дуже-дуже смачно. І, до речі, в спекотний день цей суп можна їсти холодним, він дуже-дуже смакує. Спробуйте! Друзі, файно дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть будь-який коментар, підписуйтесь, якщо ви тут вперше. Я завжди рада новим глядачам. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!